Слава Богу, слава Україні, героям слава! Слава Збройним силам України! Так, Збройним силам України слава! Бо так, дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, маємо можливість зробити даний допис. У Путіна заявили сьогодні, що Україна намагалася вдарити по Кремлю безпілотниками. Україна вночі намагалася сьогодні завдати удару по Кремлю. Російські військові та спецслужби вивели з ладу два безпілотники, які атакували Кремль. Постраждалих немає. Йдеться повідомлення прес-служби Кремля. Адміністрація президента Російської Федерації каже, що Путін внаслідок терористичної акції та замаху не постраждав. Російська сторона залишається за собою право вжити заходи у відповідь там і тоді, де коли вважатиме за потрібне. Кремль розцінює спробу удару київським режимом як сплановану терористичну акцію та замах на президента Російської Федерації напередодні Дня Перемоги, заявили у Кремлі. Після цього у Москві ввели заборону на запуск безпілотників. Їх можна буде використовувати лише за рішенням органів державної влади. Це брехня. Але прогнозую, найближчим часом будуть удари по Києву, Банкові, можливо, по інших важливих об'єктах України. Це стане елементом побєди, перемоги. Їм потрібно знакові смерті, як в Києві, так і інших містах України до 9 травня. Таке моє бачення найближчих подій, на жаль. Будьте обережні. І на сигнали тривоги будьте у безпеці. Віримо в Збройні Сили України.
Віримо в Бога і з Божою помощю ми переможемо як Російську Федерацію, так і бандити у владі України. Підписуйтесь на мене у соціальних мережах, особливо у Фейсбуці, так як Фейсбук заблокував мої дві сторінки на даний момент і 4 групи. Підписуйтесь на TikTok, Telegram і YouTube канали, Instagram, Twitter. Будьте здорові та щасливі, мирного неба і всього найкращого. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі з вами, друзі.